14 година дня. З таксопарку у Чернігові один за одним виїжджають міські автобуси. Вони прямують на заправку. Це перший виїзд за сьогодні.
Щойно зателефонували начальник управління і повідомив, що знайшли вирішення нашої проблеми, пообіцяли, що будуть кошти. Що, як, поки що не знаю сам. Зустрілися з постачальником, пообіцяли, що в нас будуть кошти і ми оплатимо наші борги, і попросили, щоб нам відпустили пальне.
Вранці у місті, за інформацією прес-служби міської ради, працювали 58 тролейбусів та 5 автобусів комунального підприємства «Чернігівське тролейбусне управління». Приватні перевізники в рейси не вийшли.
Дуже гарно, що вони зараз поїхали, що це питання вирішилося. Але це дуже було несподівано за весь час, скільки ми проживаємо в Чернігові, такого не було, тільки під час війни. Ну, я думаю, що всі непорозуміння треба якось вирішувати шляхом, який вирішується цивілізовано. І питання все завжди були, є і будуть.
Сам сьогодні не мог поїхати на роботу. Робота була десь в районі Кінки. І з приводу цього начальник сказав, що можна не їхати.
Зі слів Володимира Коваленка, зупинили транспорт, бо не могли його заправити. Компанія, з його слів, заборгувала за пальне понад 800 тисяч гривень.
Не забастовка ніяка, не шантаж. Ми все розуміємо, і ніхто не хотів цього робити. Але в нас був безвихідь, у нас просто нема пального. Ми казали, дайте нам гроші на пальне, і ми виїжджаємо. Бо водії ще, вони ще трималися, вони ще, знаєш, водіям обіцяєш, завтра, завтра, вони ще їздили. Але не було пального.
Сперва б зарплату дали, а потом бы выезжать. Полмесяца отробили без зарплаты и снова выезжать. 22-го должна зарплата быть, а уже скоро седьмое, друга зарплата, а мы считай, не получили.
Нагадаємо, 1 травня керівник міського управління транспорту Олександр Рижий сказав, що у перевізників закінчується пальне. З міського бюджету вони мали отримати компенсацію – 9 мільйонів гривень на чотирьох перевізників, які обслуговують місто, згідно з транспортною програмою. Платіж заблокував Дмитро Брижинський. Він розповів Суспільному, що готовий підтримати компенсацію в 6 мільйонів за березень, як це передбачає ухвалений цьогоріч бюджет.
Перевізникові від цих коштів у нас 44 гривни за кілометр пробігу, і більше ми цих коштів не отримуємо. Мало того, я вам скажу, що ми ніколи не отримали цих коштів. Ми отримали весь час 90% 85 в зв'язку з проблемами з наповнюванням бюджету нам постійно були недоплати.
Транспорт не ходив півдня. 2 травня в обід виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако та начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський майже одночасно повідомили у своїх соцмережах, що порозумілися, а перевезення відновляться. На яких умовах це відбулось, не коментують обидва. Олександр Ломако у коментарі Суспільному сказав, що на наступній сесії міськради піднімуть питання вдосконалення програми громадського транспорту. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.